Скільки ж вас тут? Таких різних і кайфових, блискучих. І як обрати найкращого, коли всі такі круті? Це має бути хтось особливий.
Вау!
Чи це Ліда Лі?
Нет, но очень похоже.
Ні, да?
Ніна з Кавказької полонянки.
Да, скажи, я теж зразу про це подумала.
І от стоїть дівчинка і дивиться на наші морди, які ухмиляються, і думає, що ми її все обсуждаємо, осуждаємо, і
На самом деле, мне очень нравится твой костюм.
Спасибо. Здравствуйте, меня зовут Катя Северова, мне двадцать лет. Я из маленького городка Вознесенска, это Николаевская область. Я на самом деле очень счастлива сегодня выступить на такой сцене перед такой крутой сотней. С самого детства я занимаюсь музыкой, то есть как-то вот изначально я понимала, что я буду в творчестве, и в будущем я планирую связать свою жизнь именно с музыкой. Многие мне как-то вот, может быть, из-за того, что завидовали, то, что я уже выступала, принимала участие в конкурсах, как-то не хотели со мной общаться. Вот. То есть как-то мне постоянно пытались препятствовать, постоянно пытались меня вот как-то вот с этой вот моей сферы сдвинуть, чтобы я не пела. Там выключали микрофоны на сценах постоянно. Вот как-то я замечала, что очень часто пакостили в этом плане. Оно вот заводило уже в такую депрессию, такую апатию, когда ни, никуда не хочется выходить, ты уже привык к этому всему. И когда я узнала об этом проекте, я, честно, я, я понимала, что мне будет страшно, что это будет опять как-то вот слишком эмоционально, стрессово, но я так хотела какой-то уже э, встряски, я так хотела чего-то нового уже, потому что я слишком долго сидела без действия. Я очень нервничаю, поэтому, надеюсь, вы меня поддержите.
Давай!
Коли настане день, закінчиться війна, мурашки по тілу, там загубив себе, побачив аж
Дна. Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай.
Торкнуло.
І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона я так прагне тебе сліз? Обійми мене, обійми, обійми так лагідно і не пускай. Моя весна прийде нехай. Моя весна прийде нехай.
Браво!
Спасибо большое.
Я так заслухалася, що забула нажати кнопку.
І я.
Давайте дізнаємось, скільки балів отримала Катя за своє виконання.
Сотку.
Дуже чуттєве і ніжне. Отже, сьогодні ти набираєш дев'яносто вісім!
А де ці дві падлюки, які сказали ні?
Е, всі настільки е, зараз захоплені, але в мене одне питання е, до Влада Ситніка і до е, пациків з Франика, які не проголосували. Ви не проголосували, тому що ви хочете мікрофон? І, а, типу, я, я теж зірка, я теж маю сказати, і через те страждає а, артист, за якого ви не проголосували. Це трошечки дивно, колеги.
Передайте Владу Ситнику мікрофон, будь ласка.
Славочка. Сокиру йому киньте!
Знаете, дело в том, что э, я очень хочу перед вами извиниться. Я нажал кнопку, просто я ну, настолько заслушался, и вы меня погрузили в состояние такой эйфории, что я забыл про то, что ее нужно нажать. И когда я ударил по кнопке, уже она не сработала. Может быть, там за какую-то долю секунды э, заканчивается возможность, да, голосования. Но мне кажется, что я успел. Может, я ошибаюсь. Но...
Окей, Влад, я перепрошую. Окей, sorry тоді. Тоді до пациків з Франика. Скажіть, будь ласка, ви прийшли сюди на це шоу? Я не ведучий, я один з вас. Але ви прийшли на це шоу для того, щоб стояти з заклеєним ротом і авто...
Славочка, так ми не можемо так казати.
Я... Наталь, sorry, секундочку.
Кожний тут має право на свою думку.
Мене просто це трошечки, е, знаєте, це трошечки бісить, коли артист, коли артист, перед яким стоїть е, такий самий артист, він заклеює рота, типу, мені не дають сказати, тому я не буду голосувати.
Добрий вечір, добрий вечір моїм братам і сестрам на стіні. Добрий вечір королеві ночі. Слава, насправді я дуже сильно вболіваю за цю маленьку дівчинку, яка знаходиться там на першому кріслі. Я не хочу, щоб її хтось опередив по будь-яких причинах. Вона для мене сьогодні топ.
Я підійшов до Насті, тому що вона мало не з перших секунд піднялася, проголосувавши так.
А, меня здесь все считают змеей, но на самом деле это не так. По одной простой причине.
Ти анаконда!
По одной простой причине. Я умею чувствовать ту вот самую э, настоящность. Я вам верю. Я понимаю, что вы поете, как вы переживаете. Это блестящий голос, блестящий просто. Он э, любые, вот я думаю, здесь любые, там где-то два сердца каменных, конечно. Вот. Но я думаю, что всех, всех зацепило ваше выступление. Это было прекрасно. Спасибо вам огромное.
Но, но я точно голосовал, и я поддерживаю. Конечно, я сто процентов свой голос отдаю. Я хочу, чтобы мой голос зачли, конечно. Я хочу, чтобы мой голос засчитали, безусловно.
Я думаю, що справедливо буде додати один голос.
Да, абсолютно правильно.
Да, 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 да.
дев'яносто дев'ять, і нехай це буде батл.
дев'яносто дев'ять. Отже, Катя, е, ти отримуєш плюс один бал рішенням капітана, і це рішення всієї сотні.
Браво!
дев'яносто дев'ять балів. І це значить, що у нас два лідери з однаковим результатом.
І ми дякуємо Каріні з результатом сімдесят дев'ять балів. На жаль, ці оплески для тебе. Катя, я попрошу тебе зайняти місце серед трійки лідерів.
Было очень приятно вас увидеть.
Отже, Ярослав опиняється на третьому місці і по дев'яносто дев'ять балів у Каті і в Софії.